Візиту дружніх дронів. Момент потужного вибуху на території нафтопереробного комплексу Башнефті в Уфі потрапив на камери відеоспостереження. Відтак спалахнула потужна пожежа. За висновками осайнт-аналітиків, геолокація кадрів займання свідчить про те, що була уражена установка для гідроочищення сировини. Також було пряме влучання в об'єкти зберігання нафтопродуктів. Місцева ж влада атаку не підтверджує. Про пожежу повідомили без уточнення причин. А Міноборони Р Ф прозвітували, що за ніч знищили сім Б П Л А і серед регіонів, де їх буцімто збивали, Башкирія не згадана. Зазначимо, що від українського кордону до Уфи навпростець щонайменше півтори тисячі кілометрів.
А у тимчасово окупованому Маріуполі росіяни провели чергові навчання резервістів. Про це повідомив Центр національного спротиву. Учасниками військових навчань «Шторм-двадцять двадцять п'ять» стали представники силових структур псевдоутворення Д Н Р із залученням цивільного населення. Йдеться про чоловіків, які числяться в окупаційній адміністрації міста як резервісти, повідомляє Центр національного спротиву. І це ще один спосіб кремлівських окупантів залучати місцеве населення до війни проти своєї країни. Адже після таких навчань більшість чоловіків уже не повертаються додому, а вирушають на фронт, наголосили у Центрі нацспротиву.
І далі до подій в столиці. На Троєщині від сьогодні обмежать рух кільцевою розв'язкою. Проїзд транспорту перекриють на перетині проспекту Червоної Калини з вулицею Сержа Лифаря, повідомили в Київавтодорі. Щодня із восьмої до сімнадцятої години дорожники змінюват-, замінюватимуть бортовий камінь розв'язки. Обмеження діятимуть до п'ятнадцятого березня.
І теж до уваги водіїв, а надто для тих буде важливою ця інформація, хто вирушає найближчим часом трасою Київ-Одеса, тому що там організацію дорожнього руху будуть змінювати. Рух транспорту буде спрямований із правого на лівий проїзд. Про це повідомляє служба відновлення у Київській області. Поблизу села Віта Поштова триває будівництво нової транспортної розв'язки, тож наразі дорожники споруджують шляхопровід тунельного типу та кільцеву розв'язку. Це, власне, і забезпечить безпечний і зручний розворот автотранспорту.